Мезотерапія препаратом Dermaheal H S R поєднаними техніками корекції. Препарат має комплексний склад, в основі гіалуронова кислота, стимулююча частина пептиди та живляча вітамінно-мінеральні компоненти. Не рекомендується поверхневе введення з формуванням класичної папули на поверхні шкіри. У зоні верхньої третини обличчя використовуємо мікроін'єкційну техніку введення. Глибина два-два з половиною міліметри під кутом тридцять-сорок градусів, об'єм на вкол нуль цілих двадцять п'ять сотих – нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Середня та нижня третина обличчя можемо використовувати техніку болюсів. Глибина два з половиною – три міліметри, межа дерми та гіподерми, під кутом тридцять-сорок градусів або під прямим кутом, об'єм на вкол нуль цілих одна десята мілілітра, інтервал між вколами один сантиметр.